Доброго дня, українці, українки, україночки. Весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади волонтеру з Бучі Ксенії Ядак, яка надала нам ось цю гуманітарну допомогу від щирого серця разом до перемоги. Ксенія, привіт. Так, канцелярські товари, е, спідня білизна, шкарпетки, спідня білизна, шкарпетки, вологі серветки, засоби особистої гігієни, кава, смаколики, плащі, дощовики, бумага А три, бумага А чотири, хліб такий крутячий нарізаний, смачнючий, чайочок. І бабулечка нам принесла тільки що в'язані шкарпетки. Дякуємо всім за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!